Друзі, BZ AGRO популярна не тільки в Україні, а вже й в Європі. Ситуація. Е, Телефонує людина до мене. Спочатку пише в Фейсбуці, запитує номер телефону і, типу, чи можемо ми е, підібрати трактор сто сімдесят двісті кінських сил. Ми даємо свій номер телефона, телефонує до мене. Дивлюсь, зі Словаччини, номер плюс сорок два, там, плюс чотириста двадцять. Я кажу: "Halo, dzień dobry" по-польськи, бо польська мова і словацька дуже похожа. А він до мене: "Добрий день", каже, "як вас звати?" Кажу: "Богдан". Каже: "Я вмію розмовляти по-українськи. З акцентом, ясно що, але людина говорить просто чисто по-українськи. Я в шоці, думаю, говорю: "Звідки ви знаєте, звідки ви вмієте?" Так колись до мене українці приїжджали, і я навчився по-українськи говорити. Просто людина чисто по-українськи говорила. Це мене перше, що здивувало. Друге, що здивувало, він каже: "Мені шістдесят дев'ять років. І я, типу, фермер в Словаччині. Маю двадцять гектар поля", каже, "і хочу придбати собі такий трактор. Щоб він був, каже, з кондиціонером, New Holland якийсь там сімдесят п'ятдесят або ще якусь модель. І каже, я знайшов там в інтернеті десь в Франції і хочу спитати тебе, чи, типу, це не розводняк, чи може таке бути, бо бачу, що ти от нормальна людина, там ведеш е, канал, е, підбираєш техніку і так далі. Ну і, в общем, йому хтось там пропонував з Франції за двадцять тисяч євро дві тисячі дванадцятого року трактор New Holland на модель сімдесят п'ятдесят. Я говорю, забув, як його вже там звати, записаний в мене в WhatsApp. Кажу: "Дивіться, говорю, це більш за все, що розводняк. Говорю, не оплачуйте гроші, тому що вас реально кинуть". Е, він каже: "Я от теж так подумав, типу, бо ну дуже дешева ціна як для такого трактора і так далі. Е, ну, менш з тим, каже, Богдан, я хочу, щоб ти мені підібрав трактора. Я, каже, не маю коли їздити, не маю як їздити, та й вже, каже, років мені немало. Е, хочу, щоб ти мені, каже, привіз трактора до, до Словаччини, підібрав, каже. Я тобі оплачу, каже, всю суму грошей, скільки тобі потрібно там за підбір, за техніку і так далі. Кажу: "Та взагалі без проблем, можу вам підібрати, поскидати варіанти, ви собі виберете, а тоді вже поїхати, оглянути, перевірити і так далі". Все, каже, без питань. Я чекаю від тебе пропозицій і хочу, щоб ти, каже, мені знайшов трактора. Ви представляєте? <laughs> Просто з Словаччини людина через інтернет мене знайшла, через Фейсбук і замовила трактор. Так що я поділюся з вами, як це все відбувалося. По-любому поділюся з вами, як буду їхати оглядати там ті варіанти, що людина хоче. Але яка в людини відразу довіра, да, до мене. Е, Просто там мене декілька разів в Фейсбуці побачила моє лице, побачила мої огляди і відразу хоче замовити і довіряє. Так що, друзі, хто там не довіряє BZ AGRO і Богдану, пора почати довіряти, тому що я займаюся технікою дуже багато років.